Всім привіт. Трішки працюємо. Зараз лопатою поодгрібаю, бо тут вже нападало і тирси багато. Оце профукала, треба було тирсу зібрати і на підстилку курям оставити. Зараз візьму лопату, бо дуже багато тут сніжку. Десь мій топор хороший профукався. Оце так іду цей. Кажуть, і хай допомагають, тебе ж діти великі, ото так і допомагай. Раз попросиш, уже все, вже не знайдеш. Щас піду допрос робити. Блін, тирси мені тієї жалко. Чого я забула? Я й хотіла. Ну, з цими, аби за все думав, то б усе б співав. Так, зверху поприбирала, щоб порубати. О, її тут можна зібрати. Зараз я акуратно, акуратно сніжок зберу і буде курям на підстилку. Бо ті качки так сарай. Ой, цей курятник засирають, що це просто жахи. Отак. Це в мене там замерше. Щось, ребята, мені треба коробочок і піду спитаю, де топорчик, і вернусь. Короче, допрос не цей. Не удався. Дальше бабусі, дідусі робили оце тирсу, не знаю, може, і зараз люди роблять. Тирсу намочили чи, як вона називається, соляркою, чи, мабуть, точно не бензином. Раз, два і розтопили. Я навіть і таке помню. Так, хватить, бо це що і снігу нагребу. Ой, яке файне відеречко вийшло. Так, розпиляти оцей ще дручечок і можна буде рубати. Тільки ще ж, понятне діло, що топора треба знайти. Бо оце мені отам лежить, отут, отам, а там нема.
Вперемішку піде все. Як кажуть, зима все перебере, да? Що ти, родная моя? Ой, це, мабуть, треба отак. О, це гостренький, хороший. А й постоїть поки що тут. Так, і ти ж топора шукати. Зараз повернуся. З Божою помощью все-таки знайшла. Тепер можна і порубити. Курточка така нехороша, мені треба слабеньку, щоб можна було розігнатися. Пальці вже прибираю. Бо на тих руках скільки вже пальцях тих шрамів, що хай мене Господь помилує. Ой! Ще треба курей відкрити. Вроді сонечко, а там погріються. Бо такі, як зараз морозенка, ми вже одвикли за три зими чи скільки от таких морозів. Оце ж казала, треба було ховати в сарай. Ну, йолки-палки, тепер рубаєш, пальці мерзнуть. Лучше ото все самі робити, вірите?
Соплі вже на підході. Козу накормила. Зараз тачечку нарубаю. Та піду курям давати. Вже пальці мерзнуть від цього топора. Ой. Треба занести в хату, щоб розмерзся, та нормально рубати. Я ще тоненьких, мабуть, тюкну. Та занесу, хіба так можна рубати оце? Короче, тоненькі рубаю. А, в мене в хаті є. Ну, в мене в хаті, ну ладно. Ці оставлю. Я ці гарненькі собі пооставляю, щоб пізніше нарубаю, поки топор розмерзнеться. Ой. Та зараз розтоплю, бо що то пальці мерзнуть. Хай все вроді би. Так, це все буду дороблювати, бо пальці померзли. А вам всім вдалого дня і не мерзніть теж. Бережіть себе. Так, дров набрати ж хоча б в руку та на розтопку однести. Це теж хороший дрючечок. Хай розтане, то нормально нарубати. Ой.